Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Продовжуємо огляд минулих поєдинків уікенду. Вечори боксу пройшли у Токіо, Бродбічі та Кілі, а билися Накатані, Опетая і Вихрист. Британський проспект суперважкої ваги Мозес Ітаума випробує себе в поєдинку проти співвітчизника та колишнього претендента на титул Ділліана Вайта. Поєдинок Ітаума Вайт очолить вечір боксу, який відбудеться 16 серпня в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. Колишній чемпіон світу у надважкому дивізіоні Рей Мерсер дав інтерв'ю The Ring, назвав найсильнішого опонента в кар'єрі, а також розповів, хто сильніше за всіх бив. Мерсер повідав, за ким із сучасних бійців йому подобається спостерігати, окремо згадавши колишнього абсолютного чемпіона в двох категоріях українця Олександра Усика. А сам Олександр Усик звернувся до президента США Дональда Трампа і запропонував йому приїхати в Україну та оселитися у домі чемпіона, щоб подивитися на власні очі, який насправді вигляд має війна України проти Росії. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Почнемо з огляду минулих поєдинків уікенду. Учора на арені Аріаке Колізеум у японському Токіо завершився вечір боксу від промоутерської компанії Teiken Promotions, який очолила уніфікація в найлегшій вазі між чемпіоном світу за версією WBC Дзунто Накатані та володаром титулу IBF Рісуке Нішидою. Накатані зі старту працює в агресивній манері та вкладається в кожен удар. Нішида прийняв бій на ближній дистанції, намагається навантажити корпус суперника. Рисуке добре діє в захисті, він змушує Накатані часто промахуватися. Фаворит змушений поміняти тактику і перейти на роботу другим номером. У Нішиди з'явилася гематома біля правого ока. Він влучає частіше, але удари Накатані набагато важчі. Нішида майже нічого не бачить правим оком, унаслідок чого бій стає одностороннім. Його кут змушений відмовитися від продовження поєдинку. Результат бою: Дзунто Накатані переміг Рисуке Нішиду технічним нокаутом у шостому раунді. На Gold Coast Convention Center в австралійському Бродбічі завершилося боксерське шоу від промоутерської компанії Tasman Fighters, який очолив бій місцевого чемпіона світу за версією IBF у першій важкій вазі Джея Опетая проти італійця Клаудіо Скуео. У першому раунді Опетая пристрілювався до суперника. Скуео намагався прорватися на ближню дистанцію, але чемпіон грамотно в'язав його в клінчі. У другому відрізку Опетая почав битися агресивніше. У третьому раунді австралієць заволодів тотальною перевагою. Він доніс контрхук, кілька разів пробив по корпусу Скуео. У наступній трихвилинці Опетая змусив претендента взяти коліно, але рефері вирішив, що чемпіон пробив нижче пояса і дав Скуео час на відновлення.
На початку п'ятого раунду Скуео пропустив контрхук правою і знову взяв коліно. Піднятися до кінця відліку рефері він так і не зміг. Результат бою: Джей Опетая переміг Клаудіо Скуео технічним нокаутом у п'ятому раунді. На ETV Арена у німецькому Кілі відбувся шестираундовий бій у суперважкій вазі між українцем Віктором Вихристом і американцем Кристофером Лавджоєм. Від самого початку поєдинку Вихрист позначив свою перевагу за рахунок довших рук і хорошої роботи на ногах. Лавджой намагався вийти на ближню дистанцію, але українець грамотно його контролював. Уже на першій хвилині Вихрист спіймав Лавджоя на контратаці ударом у щелепу. Американець упав на канвас і не зміг продовжити бій. Вихристу для дострокової перемоги знадобилося всього 28 секунд. Результат бою: Віктор Вихрист переміг Кристофера Лавджоя нокаутом у першому раунді. Переходимо до інших новин. Британський проспект суперважкої ваги Мозес Ітаума випробує себе в поєдинку проти співвітчизника та колишнього претендента на титул Ділліана Вайта. Як повідомляє видання The Ring, поєдинок Ітаума Вайт очолить вечір боксу, який відбудеться 16 серпня в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. У другій за значимістю події чемпіон світу за версією WBA у напівлегкій вазі Нік Бол битиметься з австралійцем Семом Гудманом. Також у карді цього шоу відбудеться бій у ліміті другої напівлегкої ваги між колишніми чемпіонами світу Ентоні Какаче та Реймондом Фордом. Нагадаємо, Мозес Ітаума востаннє бився в травні, коли нокаутував у другому раунді Майка Балогуна. Діліан Вайт останній бій провів у березні, коли за три раунди впорався з Крістіаном Хаммером. Колишній олімпійський чемпіон, а також колишній чемпіон світу у надважкому дивізіоні американець Рей Мерсер дав інтерв'ю для журналу The Ring. У бесіді Рей назвав найсильнішого опонента в кар'єрі, а також розповів, хто сильніше за всіх бив. Екс-чемпіон повідав, за ким із сучасних бійців йому подобається спостерігати, окремо згадавши колишнього абсолютного чемпіона в двох категоріях українця Олександра Усика. Льюіс і Кличко били сильніше за всіх, але хто найбільш за всіх виділявся, так це був Берт Купер. Він був моїм найсильнішим опонентом. Люди кажуть, що я бився з такими бійцями, як Томі Морісон, але найскладніший мій бій був з Бертом Купером, тому що він був моїм спаринг-партнером 2 або 3 роки. Так що він знав мене, а я знав його, і це зумовило хороший бій. Морісон бив як вантажівка, але він не був найжорсткішим. І це не Берт Купер, це був Леннокс Льюіс, він важко бив, він і Володимир Кличко, стверджує Мерсер. Зараз мені подобається Ф'юрі, також мені подобається Усик. Мені здається, він серйозний і він важко б'є.
У нього мій стиль, і це мені до вподоби. Я не був здивований, чого він зміг досягти, піднявшись із крузервейта і побившись із цими гігантами. Холіфілд уже робив це. Він брав своєю швидкістю, він був сильним, чинив пресинг. Він залишався поблизу, і вони не могли використовувати свою силу. Мені він подобався. Я поки що не звертав увагу на майбутній поєдинок Усика проти Даніеля Дюбуа, але тепер буду обов'язково стежити за цим. Крім суперважкої ваги, мені подобається спостерігати за Шакуром Стівенсоном. Я дивлюся таких хлопців, як Танк Девіс, Хейні або Теренс Кроуфорд. Вважаю, що Баду не слід було стрибати на два дивізіони та битися з Канело. Там йому потрібно заслужити повагу. Тікаючи від нього у рингу, він не заслужить повагу. Йому потрібно боксувати, тому що це те, що буде робити Канело, сказав Мерсер. Ну і на завершення. Об'єднаний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик заявив, що хоче, щоб президент США Дональд Трамп приїхав до нього у гості та подивився, який насправді вигляд має війна України проти Росії. Я раджу президенту США Дональду Трампу приїхати в Україну і пожити в моєму будинку один тиждень. Всього один тиждень. Я запропоную йому мій будинок. Будь ласка, поживіть в Україні і подивіться, що відбувається щоночі. Щоночі над моїм будинком летять бомби і ракети. Щоночі. Цього достатньо. Чи змінить Трамп після цього свою думку, я не знаю. Можливо, він зрозуміє, можливо, ні. Українці гинуть. І це не тільки військові, а й діти, жінки, бабусі й дідусі. Для мене це складно. Це моя країна, і я переживаю про те, що відбувається в ній, сказав Усик в інтерв'ю BBC Sports. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.